Софійка, ким ти хочеш бути? Дивись на маму.
Космонавтом.
А куди ти полетиш?
У космос.
На чому?
На космічному кораблике.
А може, ти будеш режисером?
Ні, я хочу на космічному кораблике полетіти у космос.
А що ти будеш робити в космосі?
Літати, шукати прибульців.
Прибульці будеш шукати?
Да.
А звідки ти знаєш, що там є прибульці?
І на другій планеті.
А які там прибульці живуть?
Зелені такі.
Зелені?
Да.
А ти їх бачила?
Да.
Де ти їх бачила?
На картинке.
На картинки?
Да.
Да. Ну все, значить, а хто тобі зробить космічний кораблик?
Марина.
Маріна, я Маріна що вміє робити космічні кораблики?
Да. Вмію.
Як вміє робити? З чого буде робити тобі?
Із таких конструкторів.
З конструктора, так?
Да.
А кого візьмеш з собою в космос?
Женю.
Женю? А ще кого?
Кирюшу.
Кирюшу. А хто такий Кирюша і Женя?
Женя мій братик і Кирил мій братик.
Ну все, давай, щасливої дороги тобі в космос.